Ніколи не робіть цього. Ніколи. Ця інформація для тих працівників, які проводять своїм підлеглим інструктажі. Часто я стикаюсь з такими ситуаціями, що в журналі інструктажів підписався керівник, і в тому, що він провів інструктаж, і там далі в тому, що він здійснив допуск до роботи, але підпису працівника немає. Аргументація в тому, що там працівник десь не встиг поставити свій підпис, він зараз підійде або сьогодні, або завтра і розпишеться. Вам потрібно, як керівникам, зрозуміти одну річ. Цього моменту може не настати. Людина або потім не схоче розписатися в цьому журналі, або просто, не дай Боже, фізично не зможе цього зробити. Тому всім керівникам наполегливо рекомендую розписуватися в журналі інструктажів про інструктаж та про допуск до самостійної роботи тільки після того, як розпишеться працівник про те, що він пройшов відповідний інструктаж. Якщо інформація була корисною, став лайк. Якщо є що додати, пиши в коментарях, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.